Восьма на годинниках, час новин на дніпро ТВ, в студії Дмитро Харлов. Вітаю. Потрапити до лікаря та отримати необхідні документи. І все це без черг. Відтепер завдяки єдиній інформаційній медичній системі це дуже просто. Як вона працює та чи полегшує взаємодію між лікарем і пацієнтом, перевірив черговий містом Костянтин Цепенніков, заступник міського голови з питань цифрової трансформації Дніпровської міськради.
Скільки у вас на 1800 скільки декларацій? 25. 1825.
Кожен сімейний лікар обслуговує майже 2000 пацієнтів. Впровадження єдиної електронної системи значно полегшило роботу медиків. З часом кількість послуг у системі зростає.
Ми працюємо в Каштані вже п'ятий рік. Як люба система, ми удосконалюємося разом з нею, а вона разом з нами, тому що постійно йдуть якісь нові вимоги. Кожний лікар і медсестра забезпечені комп'ютерами для того, щоб працювати. Всього в нас 129 комп'ютерів в центрі, з них 87, на яких працюють сімейні лікарі і медсестри.
Тепер отримати рецепт, лікарняний чи довідку про стан здоров'я можна, не виходячи з дому. Це стало можливо завдяки коректній роботі єдиної медичної інформаційної системи.
Пересвідчили, що система працює стабільно, швидко, дуже зручно, дозволяє скоротити час прийому пацієнтів, тому що дуже швидко підтягується інформація про пацієнта, його анамнез, яка історія його. Тому лікарю, який зареєстрований також в цій системі, дуже зручно швидко надати необхідні послуги, чи ту, чи іншу консультацію.
Для безперебійної роботи електронної медичної системи лікарні оснащені генераторами та старлінками.
Другою локацією, яку відвідав черговий по місту, стало одне з міських управлінь соціального захисту населення. Для зручнішого обліку ВПО у Дніпрі розробили систему єдиного міського реєстру даних. Для чого саме вона призначена? Та чи допомагає реєстр працівникам управління соціального захисту обробляти необхідну інформацію? Саме це перевіряв Костянтин Цепенніков, заступник міського голови з питань цифрової трансформації. Подробиці далі.
Інна – переселенка з Попасної. Разом з родиною була змушена тікати з рідного міста, коли там розпочались активні бойові дії. Нове життя родина вирішила розпочати у Дніпрі. Тепер жінка працює в управлінні соцзахисту населення Дніпровської міськради.
Місто дуже гарно прийняло, люди тут хороші, колектив у мене дуже, дуже гарний, дівчата гарні.
Працюється добре, бо в даній ситуації працювати треба. Хочеться приносити пользу.
Реєстрація в місті, отримання довідок, перенавчання, працевлаштування – всі ці послуги можуть отримати ВПО у Дніпрі. Аби переселенцям було зручніше, створили міський єдиний реєстр даних.
Програма створена для того, щоб узнати проблеми, які є у внутрішньо переміщених осіб, які мешкають у нашому місті, щоб допомогти вирішити їхні проблеми і щоб життя внутрішньо переміщених осіб в нашому місті поліпшувалося.
Працівники установи кажуть, використання реєстру полегшало та пришвидшило роботу операторів соццентру.
Якщо в нас якісь питання є, ми також там задаємо ці всі питання. Нам дуже швидко відповідають, що ми можемо навіть при людині все швидко зробити.
Черговий містом перевірив взаємодію закладу з ВПО, злагодженою роботою працівників та якістю надання послуг задоволений.
Ми сьогодні перевіряли роботу нашого єдиного міського реєстру для того, щоб ті оператори, які працюють в цьому центрі, могли швидко і зручно вносити інформацію в наш єдиний реєстр і швидко допомагати людям. Тут, якби, я вважаю, що робота побудована дуже професійно, високому рівні.
Система електронної реєстрації ВПО у Дніпрі успішно працює з лютого цього року. За цей час послугами соццентру скористалися більше 8 тисяч переселенців.
Толока на пляжах. У Дніпрі чистять місцини для літнього відпочинку. В межах акції «Чистий Дніпро» містяни вийшли чепурити пляжі і допомогли прибрати одну із зон відпочинку. Де саме прибирали та хто брав участь, бачили мої колеги.
Після зими це узбережжя було усипано сміттям. Проте незабаром містяни зможуть відпочивати та засмагати на міських пляжах. Тож саме час прибратись. Підготовка до весняно-літнього періоду у розпалі. Прибрати міський пляж приїхали не лише робітники комунальних підприємств, а й мешканці житломасиву Кам'янський та інші дніпряни. Одним з таких є Олександр, йому 52 роки. У повсякденному житті чоловік працює у міській раді. Проте це не заважає йому піклуватись про навколишнє середовище на рівні з іншими відповідальними містянами.
В нашому місті кожного року проводилися такі, можна сказати, акції для того, щоб зберегти екологію нашого міста, поприбирати, підготуватися, навіть можна сказати, до тої теплої пори на тих площадках, де можна відпочити, де можна покупатися. От. І навіть незважаючи на війну, ми все рівно продовжуємо допомагати нашому місту.
Треба починати з себе і прибирати це сміття, не дивитися, що хтось за вас прийшов, зробив. І взагалі там чисто, де не смітять, а не там чисто, де прибирають.
Більшість сміття на пляжах з'являється через людей, які залишають непотреб після свого відпочинку.
Прохання до наших мешканців міста, якщо приїжджаєте відпочивати десь на природу, до води, то прибирати після себе, тому що ми повинні жити в красивому, чистому городі.
Акція «Чистий Дніпро» проводиться вже третій рік поспіль. Всі бажаючі мають змогу її підтримати, аби зберегти нашу екологію.
Пошиття одягу, майстер-класи з 3D-друку та багато іншого. У Дніпрі розпочав роботу соціальний арт-простір. Його засновниця переїхала до Дніпра з Краматорська. На заняття та зустрічі приходять переселенці та дніпряни. Участь в них безкоштовна.
У рідному Краматорську Олена завдяки гранту відкрила арт-простір для молоді. Рік тому команда переїхала до Дніпра. Їм вдалося вивезти більшу частину обладнання. Тепер у соціальному просторі навчають дніпрян та переселенців. Люди приходять до центру і вчаться шити прості речі. Користуватися обладнанням можна безкоштовно.
Також у нас є текстильний принтер, ним теж можна користуватися. Ну і там трошки сублімаційного обладнання, це друк на чашках можна робити. І зараз у нас новий напрямок – це 3D-принтер.
Нині у просторі майстер-клас зі створення ліногравюри. Зображення вирізають на лінолеумі, а потім воно друкується на папері або тканині.
Зараз перед святами я буду пропонувати зробити якісь листівочки, скажімо так, тому що ідея якраз така, що можна зробити декілька однакових робіт, майже однакових.
Фотографиня Світлана прийшла на майстер-клас, щоб опанувати нові навички. Вона переселенка з Харкова.
Хочу зробити якісь патріотичні сумки і подарую своїм друзям <laughs> на згадку про Дніпро, про Харків і про Україну, і про те, що ми переможемо.
У Дніпрі Олена знайшла однодумців і має чимало цікавих проєктів, які планує згодом реалізувати.
Зараз я вже як в тому мемі, коли мене питають, чи я поїду, я така, так хорошо, тут по-домашньому. Ну, я вже звикаю, да, я вже не знаю, я вже полюбила і місто.
Невдовзі стартують нові курси, серед них створення принтів на одязі. Разом з тим в арт-просторі постійно проводяться підтримуючі зустрічі з психологами та митцями.
Далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині усі насосні станції в місті працюють. Проблеми з водопостачанням немає. За минулу добу комунальники усунули понад 4 десятки засмічень і пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. Втім, з 9 до 15 години 15-й трамвай курсуватиме за скороченим маршрутом до зупинки вулиця Карла Роде. Це пов'язано з аварійним ремонтом колії. Рятувальники за минулу добу ліквідували одну пожежу, зайнялось у приватній оселі в Самарському районі. Вогонь надзвичайники приборкали. На наявність вибухівки довелось перевірити будівлю Служби безпеки України, понад 3 десятки торговельних центрів та вокзали. Все через анонімне повідомлення про замінування. Воно виявилось хибним. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 7 градусів. Протягом дня хмарно, дощитиме. Температура повітря сягне 13 градусів тепла. Це були всі новини на цю годину. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ і на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Зустрінемось о 9-й. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!